Мій позивний «Койот». Займаюсь тим, що налаштовую, підготовлюю FPV-дрони. Мені 25 років, мільйон ще не отримав, але надіюсь отримати. У мене життя було дуже складалося добре. Я тільки почав жити. Переїхав в місто, там же і знайшов останню роботу, на якій робив до війни. Почав получати перший раз нормальні гроші. Я служив срочну службу в ДПСУ. І так вийшло, що я год погуляв на свободі і обратно. Війна мене зустріла тим, що мені дзвонили батьки, починають кричати: де ти, що ти, як ти. А я думав, вони мене розводять, кажуть, війна почалась. Зайшов в інтернет і був в шокі. Вийшов я, виходить, у себе вдома в центр. Дивлюся, там багато молодих хлопців і навіть даже дівчат багато молодих в воєнній формі. І мені щось це так взяло. Прийшов додому, думаю, ну так якщо вже дівчата служать, то чим я там хуже. І пішов в воєнкомат. Получається, мене подав заяву. Мене й брати не хотіли, я малий був худий, 50 кілограм, кажуть, та посидь ще, та ні, треба йти. Мені було 22 роки. Потрапив спочатку, а потім в перший ПКШР 11-го прикордонного загону. Ми дуже багато що робимо, допомагаємо, починаючи від того, що піхоту прикриваємо, закінчуючи тим, що багато ворожих русських стають хорошими. Треба, щоб було настроєне обладнання, правильно прошиті коптера, щоб не було ніяких збоїв там, щоб воно долітало все хорошо. Паяю, міняю, багато зараз устарівшого приходить з дронів, і їх приходиться обновляти під нужні нам параметри. Розвиток однозначно є, не такий швидкий, як хотілося б, але він є. Нам постепенно приходять все новіше, новіше, круче, круче коптера. Ну, то есть йдемо в ногу со временем. Так, у мене є золотий хрест. Я так розумію, що отримав його за 23-й рік, коли під Курдюмовкою, ми були тоді ще в піхоті. Під Курдюмовкою у нас були постійні штурмові дії. Я в групі евакуації ходив, виносив поранених. Найскладніше в той момент, я думаю, для мене був це холод. Це в першу чергу дуже важко. Ну і Міномет. Міномет ворожий працював дуже там сильно. Що багато у нас таких моментів інтересних тут буває. Коли наша смена міняється і все хорошо, коли ми заїжджаємо, дзвонять, що все хорошо, коли у нас працює все обладнання і немає ніяких збоїв, ну, це замечательно просто. Зараз найважче для мене це моменти якраз наших, коли пацани наші заїжджають і виїжджають, це саме таке, коли більше переживаєш, що може статися все, що завгодно. Саме більше їм загрожує в такі моменти це FPV. Зараз, в принципі, на всіх заїздах це FPV, оптоволокно, це саме більше, що загрожує. Так, волонтери нам допомагають, і це дуже сильно вирішує наші проблеми. Особливо в тих моментах, що треба зараз і зразу закупити, що не ждать від держави якесь время, а воно сразу тут уже є. І ти просто сразу ставиш ці запчасті на коптер, і він полетів. Оптоволокно — це зараз дуже перспективна тема, вона дуже класно розвивається. У нас всі, мабуть, 99% компаній, що робили дрони, підхватили цю ідею, вони її дуже сильно розвивають. Оптоволокно нам изначально приходило, ну, такого собі качества, і потім воно, ну, слідуща партія приходить вже краще. Потім приходить ще краще, і зараз, ну, мені дуже подобається, як воно літає, і катушки увеличуються в розмірах. Наразі мені невідомо, щоб були якісь засоби проти оптоволокна, які будуть, ну, працювати на всіх напрямках. Може, десь єдинично вже щось і придумали. Я такі історії чув, но ж лично ми ще не зустрічалися. Наразі оптоволокно, це воно буде розвиватися і буде ще дуже багато, типу, там перспектива є. Воно буває, в TikTok зайдеш, дивишся, блін, як вони там, ну, це починається, блін, нытьё, що все так погано, блін, аж взагалі не хочеться нічого після цього. Люди в Росії не бусифіцирують. Я всім кажу, що якщо не будете допомагати, прийде сюди Росія і потім будете воювати 100% за них. Та я по-другому і не зміг би. У мене як тільки почалась війна, я сразу хотів. І сразу і пішов. Я тут навіть своїм друзям такі поради даю, мені дзвонять, таке, є такі, що готові, але ламаються ще. То я кажу, ну подивись, хто як служиш, у нас багато друзів, де хто пішли, позвони одному, позвони другому. І можна навіть не через ТЦК, а можна напряму підходити і через бригаду у них просити відношення і сразу на должность, яка, ну, тобі підходить, ставати. Ну, якщо там умієш щось дуже хорошо робити, там шариш програмувати або шариш, да, та навіть сварщик, якщо ти хороший, десь, ну, по-любому в бригадах нужні і такі люди, і вони шукають цих людей. Зараз ну, трошки дефіцит народу, поэтому собі посаду знайти під твої навики, я думаю, буде просто. Військовим стійкості, наближення миру. Все-таки вже трошки, ну, устали люди. Вот. <laughs> Бистрої заміни, ротації. А людям, щоб допомагали своїй армії, а не чужой.